Ну, тут першим дотиком можна було пробивати. Витягує, який складний удар. Асачук. Передача вперед. Прокудін відбирає м'яч. Як класно тут розбирається. З суперниками пробиває дев'ятий номер. Ну, непоганий удар. Ця передача не проходить. Контратака вже від Мангалу. Надрічук, удар буде! Не встигає зовсім. Класний удар! Половину тайму вже команди зіграли, поки що без забитих м'ячів. От зараз нагода. Удар і летів м'яч вже в ворота, в порожні. Ковальов, Волков. Є удари, залітає м'яч в ворота, один нуль, рахунок стає. Відзначається Мирослав Волков. тринадцята хвилина. Гості виходять вперед і мати нагоду продовжити боротьбу за вихід у другий раунд. Нічого собі! Який м'яч забиває Олексій Бережний! Дуже швидко. Вся та ж тринадцята хвилина. Божевільний удар вдався Олексія Бережного. І тут без шансів, як виявилося, для Садчука. Моменти знову у нас. Завершальний удар робив Бережний. Переду Кулік, передачу потрібно віддавати. Прокудін, Прокудін дуже довго зміщується, а тут потрібно самостійно. Кулік, є удар. Надрічний. Скидка. Кирпиченко удар. Ще одна спроба буде. Надрічний. Вище воріт. Кардаш виборов м'яч. Це жовта картка. Порушив правила Бережний з, з запізненням, але свисток арбітра ми почули. І так, жовта картка, удар, рикошет. Тут, можливо, тут прострільна передача робив Кир... команда господарів. Це скидка! Удар дуже небезпечно було, але Тарасенко реагує на цей удар.
Удар пробиває Дубіна. Ну, тут е, загрався вже Теслюк. Е, встигне Тарасенко, Тарасенко встигає. Тут порушують правила, грубо грають проти. Отримує жовту картку Максим Надрічний вже на дев'ятнадцятій секунді. Теслюк, Прокудін. Ну тут наліво потрібно було віддавати передачу, там Татарчук вільний був. А тут жовта буде вже Прокудіну. В другому таймі Кардаш намагається розвернутися. Суперника класна передача. Кардаш тут потрібно забивати. Тарасенко помиляється і не влучає порожні ворота. Непоганий удар від... Але аут на користь запорізької команди. Іна проходить Бережного. Сам пробиває. Декілька рикошетів. Встигає віддати Прокудін. Прокудін удари. Осадчук забирає м'яч. Команди Бабаков. Класний пас. Волков не забиває. Татарчук. Макаренков. Тут Теслюк встигає. Передача вперед. Бити потрібно. Забити потрібно. Макаренков забиває. Вадим Макаренков. два один рахунок стає. тридцята хвилина поєдинку. Вперше в цьому матчі у нас вперед виходить Олімпія-AM Estate. Прокудін сам буде намагатися продертися з м'ячем вперед. Одного проходить другого. Удар пробиває і забиває. Сам вигадує і виконує цей м'яч. Олександр Прокудін, три один. Тут будь-яка з команд може вирвати перемогу, а тут заблоковані удари. Повертатися потрібно в оборону. І встигає тут і по голові отримав Дубіна, вибачається, там до останнього боровся. М'яч у Осадчука, той вперед! І пройшла передача! Відкритися Кардаш. Передача проходить, проходить Надрічний з м'ячем, вирішив пробивати. Теслюк, Дар'єв. Дар'єв. Але немає нікого, дуже небезпечно тут, здається.
Тут це дуже потужно в верхній кут. Олімпії A M Estate Олексій Бережний. Пробиває і рятує свою команду. Асачук. І голкіпер не переграє голкіпера. Ну і знову. Проти нього Сорокін. Тислюк дуже потужно по центру під поперечину. Далі до м'яча підходить Мирослав Волков. І забиває, забиває. Волков забивав він. Пробиває від поперечини. Удари дуже близький був Тарасенко. Але Кардаш за серії пенальті попереду Мангал, але зараз удари. Не надто вдалий удар. Міг брати. Далі удар і стійка! Іванченка проти Сорокіна. Тут зараз буде заплутувати. Удар і Олімпія! А М С Т два проходить далі. Фантастика! Програли перший поєдинок чотири два. Нічийний рахунок був один один. Ну і тут команда, я казав, сплав молоді й досвіда. Або дуже молоді гравці, або дуже вікові. Безумовно, Мангал був очевидним фаворитом в цьому протистоянні. Але, але це кубок. Це кубок і Олімпія A M S T два виходить в другий попередній раунд Кубка України. Вітаємо команду, вітаємо гравців. Друзі, ну на цьому будемо з вами прощатися. Дякую всім, хто дивився цей поєдинок. Поєдинок, який завершився серією пенальті, серією пенальті, яку виграла дніпровська команда. Всім дякую.